Усім привіт! Мене звати Аліна і зазвичай я записую відео для Ютубу як автор трансформаційних програм, але сьогодні я його записую як мама Даміра. Нещодавно я зняла відео про книги свого сина і запропонувала задати питання про материнство. Можливо, мій досвід, наш досвід може бути вам чимось корисним. І одне з питань було, чи бувають у мого сина істерики? Ні, нічого не чула про істерики. Жартую. Жартую, я за ці 1,5 роки, виходить, Даміру моєму 3, але істерики, цей період, він починається з 1,5-2 років. Так от, за ці 1,5 роки я вже стала майстром спорту з істерик. І я думаю, що кожна мама, чия дитина схильна до такого проживання своїх емоцій, я, як і кожна, задавала собі питання, що не так з моєю дитиною, що відбувається, і що не так роблю я як мама, де я допускаю помилки, що іноді здається, що Даміру треба визивати <laughs> екзорциста. І я знаю, що не в усіх дітки істерять. У мене є подруги, чиїм дітям уже по 5, по 6 років, і вони мені казали, що вони жодного разу не спостерігали істерику у дитини. Так, дітки капризують, так, дітки плачуть, але це не те валяння по підлозі, коли з дитини неконтрольовано вивалюється величезна кількість емоцій. Але не дивлячись на те, що в моєму материнстві є дуже багато такого досвіду, я у будь-якому разі собі дуже вдячна, що я вивчала все про материнство ще до того, як з'явився Дамір, про перший період, про догляд за немовлятком, про прикладування, про ритми снів, про побут з дитиною. І трошки пізніше, от якраз в його 1,5, я прослухала класний курс про істерики, це Марія Сичинська, автор. І в цьому курсі для мене була дуже корисна інформація, і коли я вже зіткнулася з істериками, я розуміла, що це, як я повинна реагувати і чому так відбувається. Відповідь на оце питання, що не так з моєю дитиною, вона дуже проста. З дитиною все так. В неї просто ще не зріла нервова система. І ми, дорослі, коли нам погано, коли нас штирить, коли нас розривають, роздирають якісь емоції всередині, навіть ми не завжди уміємо екологічно це проживати, екологічно це виражати. То що говорити про маленьку дитинку, яка ще взагалі не усвідомлює себе до кінця, не розуміє, що таке світ, і не розуміє, в першу чергу, що з нею відбувається. В момент істерики дитина дуже налякана. Дуже, їй страшно, бо вона не контролює те, що з нею відбувається. І коли мама поруч не проявляє себе адекватно в цій ситуації, дитині стає ще страшніше.
Не хотела по-хорошему, я тебе давала. Все, значит, нет, нет, Мелания, все.
Яка ж наша адекватна реакція на істерику? Це реакція люблячого дорослого, коли я повністю приймаю все, що з тобою відбувається. Я доросла, я розумію і я знаю, як тобі допомогти.
Іди, мій. Ти там, іди, мій зай. Ти так хотів? Он так під місячку прилітав?
По суті, функція мами під час істерики дитини заключається в тому, щоб супроводжувати її емоції. Що значить супроводжувати? Проговорювати дитині, що з нею відбувається. Наприклад, я своєму сину можу говорити: тебе зараз плющить.
Що, Дамірчик, що скажеш?
Не дуже плющ.
Плюще?
Да.
Ну, йди тебе обніму.
Мій маленький, мій хороший, ти дуже втомився, ти сьогодні не поспав день, і тому до вечора у тебе вже такий стан, ти дуже втомлений, і ти не справляєшся з тими враженнями, які у тебе були за день.
Дамірчик, ми туди не йдемо, дуже пізно. Дамірчик, тобі треба вже відпочити, вже пора лягати спатки. Йди сюди, дай ручку мені.
Або, можливо, це може бути якась простіша ситуація, з тобою не поділилися, тобі стало дуже сумно, тобі стало дуже образливо, дуже важливо проговорювати дитині, що саме з нею відбувається. Бо саме так вона пізнає себе, вона вчиться розуміти себе і проживати свої емоції. На жаль, в нашому дитинстві, я думаю, що у більшості нашого покоління такого досвіду не було. Наші батьки не знали, як це треба робити, точно так само, як і не знали їхні батьки, тому жодної претензії ми до батьків мати не можемо. Але тут важливо проговорити два моменти, чому нам важко супроводжувати емоції дитини, чому ми в них включаємось і, можливо, відчуваємо якесь роздратування, починаємо кричати, починаємо запихати ті емоції назад дитині, просимо, щоб вона прямо зараз перестала. Є два моменти. Перший, нам в дитинстві зламали проживалку власних емоцій. Нам ці емоції заштовхували назад, закрий рот, якщо ти зараз не заспокоїшся, я тебе увірву, і ще дуже багато неприємних речей. І оскільки у нас не було цього досвіду, що я ок, коли я плачу, я в порядку, коли я істерю, це нормально, мене мама приймає, а значить і я себе приймаю, значить все відбувається нормально. У нас цього досвіду немає. І в курсі Марії Сичинської я прослухала дуже цікаві моменти про заборонені прийоми під час істерик, і просто коли я це слухала, У мене були такі усвідомлення, тому що в своїх програмах я працюю з жінками, з дорослими жінками, і багато ми говоримо про емоції, про те, як проживати себе, як бути чесною з собою, як екологічно проживати всі свої стани, навіть коли мені погано, навіть коли я зла, навіть коли я роздратована, як бути собою і як себе приймати в цих станах. І от, слухаючи курс про дитячі істерики і про заборонені прийоми, мене проінсайтило в тому плані, що я зрозуміла, чому у нас немає прийняття себе умовно поганої, да, це так, ми зараз так називаємо це, але насправді поганих емоцій не існує, і коли я відчуваю злість, біль, роздратування, я не стаю поганою. Але в нас спрацьовує цей механізм, що я погана в цей момент. Чому це відбувається? Тому що оці прийоми, заборонені під час істерик, приміняли наші батьки щодо нас. Що це за прийоми? Перший – це ігнор. На жаль, навіть зараз в сучасному світі дуже багато психологів, дуже багато людей, які розбираються в дитячій психології, розказують про те, що істерика в дитини може бути тільки при глядачах. А це значить, що коли в дитини починається істерика, мамі треба вийти з кімнати, закрити дитину в кімнаті. Насправді це найгірше, що можна зробити в такій ситуації. Безумовно, якщо мама не відчуває ресурсу супроводжувати, якщо мами дуже сильно накипіло, якщо мами дуже сильно піднімаються емоції, і вона розуміє, що або я зараз зроблю щось дуже погане, там, не знаю, вдарю дитину, то, безумовно, краще вийти з кімнати. Але якщо ми відчуваємо в собі ресурс супроводжувати ці емоції, то мама повинна залишитися, тому що, я нагадую, дитині страшно, вона розгублена, вона не керує собою і вона не розуміє, що відбувається. Наступний заборонений прийом, він схожий на попередній тайм-аут, коли ми кажемо: так, іди, коли будеш нормальний, тоді ми будемо говорити. І ми, по суті, в цей момент транслюємо дитині, що я тебе такою не приймаю. Для дитини це дуже болісно проживати, тому що мама, мій всесвіт, моє все від мене відвертається, коли я такий. А значить, я дуже поганий, коли я такий. І що в цих двох ситуаціях робить дитина? Їй доводиться заштовхувати назад весь той, ну, мені якщо образно уявити, це, знаєте, як потяг несеться, він уже набрав обороти, а дитині, щоб мама не вийшла, щоб мама не кричала, щоб мама не била, доводиться заштовхувати той потяг назад. А що таке емоція? Емоція – це потужний енергетичний заряд. І емоція виділяється в момент, коли щось сталося, що мені не подобається, і саме цей енергетичний заряд, він мені потрібен для того, щоб змінити ситуацію. Якщо це якась така ситуація, яку я не можу змінити, наприклад, трактор зламався або банка з варенням розбилася, все, її вже не можна ніяк полагодити, стулити назад.
Але емоція, цей заряд виділився, тоді мені треба його виплакати, тоді мені треба викричати, щоб вивільнити себе від цього заряду. Тобто два моменти. Або щоб змінити ситуацію, мені ця енергія, або якщо я не можу змінити, мені треба виразити ці емоції, найчастіше це відбувається через сльози. Наступний заборонений прийом – це знецінення почуттів дитини. Як ми їх знецінюємо? Коли ми кажемо дитині, що знайшов через що плакати. Ти чого ти злякався? Це тата друг прийшов, це не страшно. І в цій ситуації ми також змушуємо дитину запхати свої емоції. Що ми маємо зробити в цій ситуації? Ми маємо проговорити, що відбувається. Тобі страшно, ти злякався жабки, тобі не подобається сильно цей звук. Але жабка маленька, вона далеко. Ну і далі пояснюємо і вмикаємо логічний ланцюжок. Йдемо далі, перемикання фокусу уваги, і це дуже часто можна спостерігати саме, ну от бабусі цим люблять займатися, але по суті з нами так робили, тому, можливо, якісь з мам теж це роблять, коли дитину нагребло, коли вона плаче, коли в неї сталася якась трагедія, як зламаний трактор або ще щось, а це реально трагедія для дитини, і ми можемо знецінювати її почуття, розказуючи їй, що нічого такого не трапилося. Коли її накривають емоції, дуже часто мами або бабусі перемикають її увагу, а дивись, зайчик побіг, а отут мультфільм, а отут тобі на цукерочку в рота засунули. І це також дуже небезпечна штука, тому що емоції не вийшли, заряд не вийшов, він залишається всередині і він вийде скоро в якійсь іншій ситуації, але ми беремо цю стратегію у доросле життя. Коли нам, дорослим, погано, ми намагаємося втикнути в серіал, залізти в соцмережі, заїсти наш стрес. А це все з дитинства нас так навчили. Погано? На, запхай собі щось в рота, аби тільки щоб не плакало. І це не благо для дитини. Я не кажу, що треба роздувати емоції дитини. Давай, плач, нехай все вийде, зроби це. Ні, не так. Але поважати те, що з нею відбувається, проговорювати і допомагати дитині з цим справитись. Так, можна її заспокоювати, безумовно, але не в такий спосіб різкого перемикання. Тому що така дитина виросте, і в моменти, коли їй буде непросто, вона буде шукати якихось стимуляторів, які замаскують це непросто. А це вже не про здорове проживання себе, це вже не про щастя, це вже не про контакт з собою. І це все, що я описала, ми з вами всі через це проходили, скоріше за все. І тому, оскільки не маємо досвіду прийняття наших емоцій, нам складно приймати емоції дитини. Хоча, скоріше за все, в дитинстві, коли з нами якось вчиняли несправедливо, коли нам робили боляче, ми собі, мабуть, думали, що я ніколи так не буду робити.
З своєю дитиною. Але коли з'являється дитина, нейронні зв'язки, і це, знаєте, на рівні ДНК, воно сильніше за те, що ми собі вибрали, і ми можемо так проявлятися. І другий момент, чому нам дуже важко дається супроводжувати емоції дитини, це наша виснаженість. У минулому своєму відео я дуже багато і дуже детально розказувала про ресурс жінки, про наповненість жінки і наскільки важливо про це дбати, тому що коли я спустошена, коли я знесилена, коли я втомлена, у мене немає сил справлятися з чиїмись емоціями. І тоді мама зла, і тоді мама зривається, і тоді мама може робити якісь дуже неадекватні речі. Але мама в цей момент не погана, у неї просто немає сил зробити інакше. Або іноді немає знань. Тому що, чесно вам зізнаюся, що у мене в материнстві теж було очікування реальність. Не дивлячись на те, що я ніби була підготовлена, не дивлячись на те, що я ніби бачила дітей своїх подруг. Але якось прям до такого <laughs> життя мене не готувало. Але вся інформація, яку я вичитала з книг, всі ті курси, які я пройшла з материнського мистецтва, вони реально дуже добре допомагають. Тому я думаю, що два найважливіших момента – це знання, що таке істерика, що я маю робити під час істерики, чому вона виникає. І другий момент – це мій ресурсний стан, це моя наповненість. І у мене були досвіди, коли я була в тотальному нулі енергетичному, і я справді в такі моменти не можу якісно бути з дитиною в момент, коли їй потрібна опора в мені і підтримка в мені. Але я маю і інший досвід, коли я була на пікові свого ресурсу, і у Дамірчика таке траплялося, я з легкістю супроводжувала всі його емоції і абсолютно не втрачала свого ресурсу на цьому, а навпаки, якось ще більше прибувало впевненості, сили, поваги до себе, що я справді в цей момент той люблячий дорослий, який є опорою для своєї дитини. І хотіла поділитися ще одним важливим ресурсом, який дуже допоміг мені в моєму материнстві і розставив все на свої полиці. Це книга «Високочутлива дитина». Я не знаю, чи української, скоріше за все, немає. «Високочувствительний ребенок», я читала російською. Автора не згадаю, але якщо ви напишете в гуглі, вам одразу її видасть. Саме ця книга дала мені відповідь на питання, що не так зі мною, як з мамою, і що не так з моєю дитиною. І відповідь заключалася в тому, що все так, просто моя дитина високочутлива. У мене відкрилися очі на дуже багато ситуацій, на дуже багато моментів, і там я знайшла дуже багато відповідей для себе. Зараз я перечислю кілька маячків, і я думаю, що мами чутливих дітей одразу зрозуміють точно.
Це моє. Такі дітки дуже полохливі, вони всього бояться, вони бояться інших діток. Коли вони приходять в якийсь новий, новий простір, на дитячий майданчик чи в дитячий садочок, їм треба набагато більше часу, щоб освоїтись. Вони будуть стояти, триматися за мамину спідницю, не висовуватись. Коли ви приходите в гості, їм також треба дуже багато часу. Зазвичай вони бояться дорослих, особливо чоловіків. Вони дуже чутливі до всього тактильного. Якщо є десь якась етикеточка, вона їм буде заважати. Якщо вони десь вимазались або десь вмочились в калюжі, вони можуть переживати через це, їх може це сильно дратувати. Вони дуже чутливі в плані, коли ти підвищуєш голос або коли ти сваришся, вони одразу починають плакати. Їм дуже страшно щось робити без дорослого, кудись відійти на 5 метрів без свого дорослого. Також вони помічають дуже багато деталей. Наприклад, коли Дамір заходить в якийсь ресторан величезний, на відкритому просторі, майданчик, де купа ліхтариків висить, він в перші 3 секунди покаже мені, яка лампочка де не горить і що де не відбувається. Або коли ми відкриваємо з ним його улюблену книгу на розвороті, де 20 машинок намальовано, він побачив, якої машинки не горить фара. Одна фара, отакусінька. І мама важливо зрозуміти, що це ніяке не відхилення. Оці чутливі дітки, у кожній популяції 20% особей, не знаю, як сказати українською, допоможіть мені, вони саме чутливі, так задумала природа. Наприклад, якщо ми говоримо про антилопу, це важливо для збереження популяції, тому що смілива антилопа, вона погнала їсти траву і навіть не сканує простір, може не прислухатися. І таку антилопу може з'їсти лев. А ця антилопа полохлива, вона 20 хвилин буде сканувати простір перед тим, як в нього зайти, і вона буде дуже насторожена і дуже уважна. У мене Дамір перед тим, як щось зробити, не знаю, стати в калюжу, стрибнути звідкись, він мене 10 разів перепитає: мама, воно не буде? Мама, а тут безпечно? Мама, а можна? І всі оці моменти, полохливість, така несамостійність, дуже, дуже чутливість, вона може батьків дещо напружувати, тому що ти дивишся на іншу дитину і такий, ну come on, <laughs> ну чого в людей так просто? Чому мені треба постійно працювати з цими емоціями, чому мені постійно треба контейнерувати свою дитину? І саме ця книга, вона мені дала дуже багато відповідей і, мабуть, ну, таке справжнє прийняття природи свого сина. І оця надчутливість, вона також є причиною частих істерик, тому що таким діткам дуже часто буває Занадто там, де іншим діткам ще окей. Наприклад, коли ми йдемо на дитячий день народження, галасливий, де буде дуже багато діток, я знаю, що ми це будемо розгрібати потім ще 2 дня. Тому що для Даміра це занадто багато інформації. Якщо порівняти звичайну дитину і високочутливу, то умовно звичайній з двох труб стікається інформація про навколишнє середовище. Високочутливій дитині з 20 труб стікається. І виходить, що Даміру в такому просторі година, ну все, він уже закінчується, і це його виснажує, він набагато швидше втомлюється за інших дітей, тому що він всього боїться, він дуже багато інформації отримує з простору, і це може закінчитися істерикою. Також дуже часто істерики бувають в аеропорті. Наш досвід нашої сім'ї, ми ще до народження Дамірчика ми почали по півроку жити, півроку на Балі, півроку в Україні. І це не в Турцію злітати 2 години, розумієте? Це доба перельоту з двома пересадками. Це дуже-дуже багато нових місць, дуже багато людей чужих, дуже різкі звуки, нова атмосфера, нова інформація. І от уже там останній переліт, перший нормально, другий нормально, а третій літак – це вже тяжко. І у аеропорті по прильоту на Балі або у аеропорті по прильоту в Україну я там уже контейнерую наповну. І я не хочу, щоб у вас склалося враження, що я така всеприймаюча мать, яка може в будь-який момент усвідомлено супроводжувати ці емоції. Ні, іноді я теж буваю втомлена, і в такій ситуації я контейнерую Даміра, а потім, коли істерика закінчиться, бо це насправді дуже важко, коли аеропорт, купа людей на тебе дивиться, а твоя дитина валяється на підлозі і не дає тобі навіть підійти. Кричить як різана, ти хочеш їй підійти, його неможливо зрушити з місця, коли в нього істерика. Він не дає його взяти на руки, от йому треба валятися і бути тут. І люди ходять, а ти просто стоїш біля своєї дитини, бо ти не можеш нічого зробити. І це важко емоційно. То в таких ситуаціях я потім, коли з нього воно все вивалилось, потім, коли він уже дозволяє взяти його на руки, я його беру, вже заспокоюю. Після того, як він заспокоївся, я віддаю його В'ячеславу, своєму чоловіку, і тоді я вже сідаю і плачу, тому що, ну, це непросто. Так, хотіла вам відео на 10 хвилин записати і, як завжди, мене понесло. Маю надію, ви отримали для себе відповіді або підтримку у цьому відео. Якщо вам ще щось цікаво про материнство, про виховання, про істерики, можете залишити свої питання в коментарях. І взагалі Український Ютуб треба підтримувати. Ви це знали? Український контент треба просувати. І у Ютуба є свої алгоритми, тому дуже важлива вподобайка, тому дуже важливий коментар, дуже важлива підписочка. І якщо вам здається, що це відео цінне, поділіться, будь ласка, ним зі своїми друзями, у кого є діти. Ну і в кінці скажу головну думку, що дуже важливо влаштовувати життя дитини так, щоб ці істерики мінімізувати. Про що це? Перше, це все-таки здоровий супровід цієї істерики, те, про що ми сьогодні говорили. Тому що коли емоція вийшла, і коли це сталося екологічно, коли мама була поруч, наступний раз він, скоріше за все, буде не скоро. Він обов'язково буде, але вона якісно вийшла. А коли ми заштовхали то все назад, дитина ходить як маленька заряджена бомба і постійно, постійно буде проживати, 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 їй буде колашматити цей енергетичний заряд, який є всередині неї. І наступний момент – це такий певний режим, певна усталеність життя дитини, коли в неї є розклад, їй простіше, у неї менше стресу. На цьому точно все. До наступного відео.